Складу депутатів дев'ятнадцять, які на сьогодні є, п'ятнадцять присутні, дуже гарний кворум. Сесія оголошується відкритою. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих героїв, героїнь, захисниць і захисників внаслідок збройної агресії, цивільних українських громадян. Прошу сідати. Відповідно до статті двадцять восьмої регламенту Семенівської сільської ради нам необхідно обрати секретаріат у кількості двох депутатів. Які будуть пропозиції?
Пропоную обрати секретаріат Торнов Руслану Миколаївну та Грубенька Тетяна Олександрівна.
Прошу голосувати. Хто за дану пропозицію, хто за, хто проти, утримався.
Прийнято одноголосно.
Для забезпечення процедури голосування нам необхідно обрати лічильну комісію в складі трьох депутатів. Які будуть пропозиції?
Пропоную до лічильної комісії обрати слідуючих депутатів: Римарчук Наталія Володимирівна, Гоменюк Наталія Євгенівна і Ковальчук Наталія Павлівна.
Прошу голосувати. Хто за?
Хто проти? Утримався?
Прийнято одноголосно.
Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент позачергової тридцять шостої сесії. Пропоную, відповідно до розпорядження сільського голови за номером двісті вісімдесят чотири О від двадцять сьомого дванадцятого двадцять четвертого року про скликання позачергової сесії Семенівської сільської ради восьмого скликання. Проект рішення було розміщено на сайті сільської ради, а саме про внесення змін до бюджету Семенівської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Пропоную порядок денний прийняти за основу, прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Також нам необхідно затвердити регламент засідання позачергової сесії. Пропонується для виступів до п'яти хвилин, для довідок, заяв, поправок, запитань до трьох хвилин. Чи будуть інші пропозиції? Якщо немає, пропоную проголосувати за регламент. Хто за? Хто проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Шановні депутати, дуже приємно в зв'язку з тим, що нами було прийнято рішення про повноцінне, безкоштовне харчування діток нашої громади. Це і дошкільні заклади, і заклади загальної середньої освіти. А разом з тим ще й держава додатково для нас передала кошти в сумі чотириста сімдесят дві тисячі дев'ятсот гривень. Тому слово надаю начальнику відділу фінансів.
Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять шостого грудня двадцять четвертого року за номером тисяча триста двадцять три Р про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у двадцять четвертому році бюджету Семенівської сільської територіальної громади були передбачені кошти в сумі чотириста сімдесят дві тисячі дев'ятсот гривень. Тому пропоную внести зміни, е, до рішення е, сільської ради про внесення змін до бюджету Семенівської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Це дуже гарна нам допомога, оскільки для початкових класів нам буде допомога, ще й допомагає нам церква Різдва Христового і із бюджету сільського для діток старшої вже ланки, для дошкілля ми маємо можливість, це дуже гарно нам таке під Новий рік, гарний такий подарунок від держави. Тому пропоную проект рішення прийняти за основу, прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Всім дуже дякую за оперативність, за те, що прийняли гарне діт... рішення для дітей нашої громади, тому що діти наше майбутнє, і що ми на наступному році маємо плани реалізувати ті проекти, які вже нам з вами спланували, про те, що і підтримка наших сімей, які буде при народженні діток, і також такі заходи різного планового характеру. Тому дозвольте привітати вас із наступаючим Новим роком, побажати всім, щоб це був рік, рік віри, надії, щоб це рік був справедливого миру, перемоги нашої. Побажати вам всім міцного здоров'я, затишку в ваших родинах, всіх вам благ. Хай Господь оберігає кожну нашу родину, кожну родину українську, щоб всі наші захисники, захисниці повернулись до своїх родин. І ми завжди пам'ятали і шанували пам'ять, хто ніколи вже не повернеться, на превеликий жаль. Шануємо, пам'ятаємо, знаємо їхні імена, шануємо їхні родини, підтримаємо чим можемо. І разом ми сила, разом ми сильніші, сильні разом. Сесія оголошується закритою. Ще не вмерла.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!